Як очистити воду в чані, щоб вона була чистою? Зараз покажу вам цю всю процедуру. Ось басейний фільтр я достав. Що з ним стається, коли він фільтрує годинку воду, в якій багато металу? Це звичайний синтепон. І оце все метал, пісок, все, що є в воді. А так воно відфільтровує. Далі просто шланг, напор води і відмиваємо просто його. Можна використовувати цей фільтр купу разів. Відмито від іржі і піску. Такі крупніші трохи залишилося. Зараз закладемо його назад в фільтр. Ось так склали в імпровізований фільтр і в басейний фільтр його прям тако. Сюди. Готово. Відкриваємо тепер подачу води з чану. І чекаємо, поки набереться колбочка свіжою водою. Спускаємо повітря. Таким чином. Все, розвоздушили. Далі ось так от запускаємо обраточку. Так, все, вода тече. І закидаємо її обраткою в чан. Увімкнули в мережу, все, пішла обраточка. І тепер він чиститься сам по собі. Це для тих, в кого вода з металом і піском дуже сильно. Отак воно працює, можна ще воздушку перевірити трошечки. Все окей.